У нас у продажу апельсинка, яка була куплена у таксистів чисто ради сміху. Бо вони приїхали такі, а ми продаємо тачку. Ми такі, ну давайте ми купуємо, добре. Вона була в дуже поганому стані. Це купили її за 6500. Так, 6500 десь так купили. Ну, поганенько. Ходовка була, але десь і колись. По салону теж було питання. Перший місяць в тачку вкинули десь 2000 доларів, бо хотіли, щоб вона виглядала нормально. Поміняли підлокітник, міняли, бардачок, карман бардачку міняли. Це нове купували, але воно за рік порвалося, будемо в понеділок перешивати. Що ще з таких мелочей? Ну, все, плафон купували, міняли, лампочки міняли на ледовські, щоб було світло. Руль такий був, к нам такий приїхав. Цю панель міняли, бо була сірого кольору та з дирками. Цю панель поміняли, була кнопка затерта. Цю панель поміняли, була теж з потьоками якісь там непонятними. Торпеду, на жаль, не змогли замінити. Потім що ще міняли? Замовляли для неї задню карту дверей чорного кольору. Нам пропонували білі 4 за 2000 або одну чорну за 2500. Ну, ми взяли одну чорну за 2500. Позаду теж все гарненько. Це все ріднесенький салон. На жаль, нема. Не доробили трошки третій ремень безпеки, <coughs> але його ніхто не питав. Позаду замінені лампи. Третього стоп-сигналу тут немає, тому ми переробляли, щоб стоп-сигнали були тут. Бо вечором, ну, не всім подобається, коли в тебе габарити горять, тільки зліва і тормоз там. Тому краще убезпечити самому себе та зробити, щоб по центру було доповнення по тормозам. Міняли резинку на кнопках, купили під камеру, але не встигли встановити. По багажнику все цивільненько. Добавили сюди ще тканеві коврики.
Тут все гарненько. А, пробіг, забув сказати про пробіг. У тачці десь 800-900 тисяч пробігу. Заїжджала вона сюди на 580 в Україну. 3 роки була в руках таксистів. І ще рік у нас. Але в руках таксистів її вбивали, а за рік у нас її відновили. Бо переробили майже все. Ну, чудова, чудова автівка. Зараз вона на воску. Ой, наполірована, накрашена, намазюкана. Фари переробили, леди там, леди в протитуманках, фари поліровані та у бронеплівці. Господи, що ще тут? Так. Все, ну багато, багато ще треба список там робити. То можете дивитись на Авторіо. Буде на продажу. Кого цікавить, пишіть, питайте. Це буде, мабуть, найкраща апельсинка з усіх, що продається на Авторіо, бо вона буде дійсно відремонтована. Відремонтована по ходовці, по движку, взагалі по всьому, навіть по салону. Тут сама-сама крута тачка. Навіть по кольору.
Скажем дружно, зачем мне? Ну зачем? Это же делать.
Покажи, чем ты делаешь.
Воск премиальный с карнаубой.
Не рассказывай.
Вот видишь?
Угу.
Можно круговыми, можно линейными. Смотря какой воск.
О, тарелки, блин, после этой заразы все отмывать.
А телефон вот так вот натрешь, минут 5 так даже отпечатки пальцев не оставляют.
О, Виталик, ты мне хорошую идею подал. Телефон, я теперь все ей натираю. И посуду дома.
По-богатому.
А того?
Вот так вот. Попробуй.
Да я верю.
Сухой.
Сыплый.
Все, выключать.
Да.